Кляті, та й замовк зажуривсь, і на спис похиливсь, став на
Доброго дня всім радіослухачам і тим, хто дивиться це відео. Я хочу привітати сьогодні свого колегу. Сьогодні е, у мого хорошого друга Михайла Мельниковича іменини. Михайле, одним словом, хочу тебе привітати від імені всіх тих, хто цього року балотувався і не пройшов. Вітаю тебе з тим прекрасним праздником. А я знаю, що у Гошеві ще сьогодні праздник. Так що щастя, здоров'я, любові, злагоди. Міш, ти такий дурний, сам знаєш, що, ти, що тобі бракує. Ото, що тобі бракує, на тобі прийде трохи, вже ти може трохи встепенеш, оці всякі свої штучки показувати там по, по цьому відео інтернету, і вже почнеш думати про щось серйозне. Одним словом, ти зрозумів. Тебе з Михайлом, всіх Михайлів з Михайлом. О, так що, вітаю, па-па.